Новенька робота сьогодні. Зачасту в старих двигунах при роботі валів виробляються втулки. Вала можна пошліфувати, а втулку приходиться замінити. Разом до цього блока мені клієнт віддав комплект втулок, які мені потрібно буде вставити. Але, як показали заміри, то ці втулки хотіли би бути трошки краще виготовленими. Абсолютно немає соосності, тому відбиватися від внутрішньої сторони втулки при обкатуванні для розточки абсолютно не можна буде. Така внутрішня поверхня – це розточка після заводського станка. А тут таке враження, що розточували прям не різцем, а може мечиком чи напильником. Спочатку я думав цю роботу робити на токарному по виду, як на горизонтально-розточному. Поставити борштангу і на вильот на супорті розточити за одну установку. От така халепа трапилася з моїм штативом під камеру. Стояла така велика залізяка, впала, скинула фотоапарат, погнула штатив. Добре, що не побився сам фотоапарат, бо не мав би чим нормально висвітлювати. Обкатуємося вже по запресованих втулках. Моя суперкрута приспособа. Ніяк не зберусь переробити шпиндель на універсальний, тому поки що накладна розточна головка виручає.
Завчасно виставивши блок на паралельки, обкатався, подивився, сама паралельність площин блока, вона досить непогана. Підганяю діаметр отвору необхідний, трошки в плюсі, так як масло досить густе, то роблю зазор. На старих втулках там взагалі був якийсь космічний зазор більше 0,3. Ну і далі для роботи необхідно виготовити так званий кондуктор, на який буду встановлювати блок і обкатуватися саме по ньому. Так як, на жаль, не виходить розточити за одну установку, не переставляючи насквозь, доведеться робити такою операцією. Взяв перший подібний, який попався в руки кусок металу, і, почавши точити, здивувався трошки. По-моєму, сталь 40, а можливо 40Х, така фіолетова стружка. Твердий матеріал класний, ну нічого. Думаю, всім зрозумілий принцип цієї операції, а кому не зрозумілий, дивіться. Втулка плотно находить на кондуктор. І виходить, що ми маємо автоматичне базування.
Головне тут правильна і паралельна основа блока, паралельна його другій частині. Якщо все в ідеалі, то тоді буде супер виставлення. В моєму ж випадку прийшлося додати підкладки в одному місці десятка, в одному 5 сотих. Ну, все-таки вильот великий такий. Вирахував міжцентрове, щоб воно збіглося. Бо якщо розточити так, як було просто, то потім, можливо, б закусувало б шестерню, або навпаки був би великий зазор в її зубах, а там все-таки якась приводна шестерня. Дуже-дуже з такою конструкцією впритик в мене виходить. Трошки незручно працювати. Але головне, щоб деталь по величині влізла під різець. Вал зайшов у втулку, але оскільки вал не шліфований, він таку має трошечки вироблену як фаску, то зразу воно не може зайти так прям на малому зазорові. Зараз підтираю слід від різця.
Вал пройшов наскрізь, видно, як з лівої сторони він вже вийшов із втулки. І після того, як механічно зняв ту фасочку, то вал крутиться чудово. Тобто суосність там в межах, ну, буквально сотка-дві. Ну і те, що я говорив про зазор в шестерні, який необхідний просто. Тому дякую за перегляд.